Олена ліпить вареники для військових.
Для мене це важливо, тому що кожної ночі, перед тим як я лягаю спати, я спокійно лягаю, я спокійно сплю, бо я знаю, що там є хлопці, які нас захищають, і допомогти їм наліпити цих вареників – це для мене приємно, можна сказати. Я знаю, що я хоч якось віддаю їм часточку, типу того, що вони нам допомагають.
За кілька годин майстри та учні Вінницького центру профтехосвіти зробили 2000 вареників з картоплею.
Багато є родичів, які там стоять на передовій, і хочеться також долучитися, хоч цим дійсно допомогти і знати, що вони щось продегустують, свіженькі, смачненькі.
Волонтерську справу поєднують із виробничим навчанням, аби професіоналів виховувати і бійців годувати. Продукти для приготування вареників привозять волонтери громадської організації «Мольфар».
Щоб харчували, щоб не були там голодні і щоб мали здоров'я, саме головне.
Варити вареники на передовій військові не завжди можуть, тож тут готують їх за спеціальною технологією.
Вареники варимо до напівготовності, обсушуємо, змащуємо олійкою і відправляємо на суху заморозку.
Відварені та охолоджені вареники одразу віддають волонтерам.
Значить, ми їх забираємо, пакуємо в пакети і заморожуємо в морозильній камері. Вони зберігаються скільки треба. Хлопці під'їжджають, коли вони їдуть на передову, і ми відвантажуємо таким образом наші вареники, зроблені з любов'ю, попадають на передову. Спеції, приправки всередині дуже смакують хлопцям, дуже дякують хлопчики наші.
Смалець та сало для піджарки волонтери передають окремо. Іноді хлопці просто розморожують і їдять вареники, аби не розпалювати вогонь і не видавати свої позиції.